У Вінниці з'явилося ще одне місто-побратим – французьке місто Нансі. Минулого року у Франції міський голова Вінниці Сергій Моргунов, мер міста Нансі Матьє Кляйн та німецького Карлсруе Франком Ментрупом підписали тристоронню угоду про співпрацю. Усі три міста між собою поєднані побратимськими відносинами. Спільна робота має бути у галузях охорони здоров'я, освіти, урбаністики, економіки та екології. Це партнерство особливо важливе в контексті війни в Україні. Окрім того, місто-побратими можуть стати нашими радниками на шляху до євроінтеграції, зазначив вінницький міський голова Сергій Моргунов. Нансі та Карлсруе – міста-побратими вже 70 років. З німецькою громадою Вінниця побраталась у квітні цього року. І саме очільник Карлсруе посприяв налагодженню тристоронньої співпраці. 10 травня уже цього року міжнародну угоду про побратимство з французьким містом Нансі підписали у Вінниці.
Відбувається історична подія для трьох наших європейських громад. Ми ратифікуємо угоди про побратимство між Вінницею та Нансі та тристоронню угоду між нашими містами-побратимами Карлсруе, Нансі, Вінниця. Символічно, що ця подія відбувається саме у травні, коли Україна, як і вся світова спільнота, відзначають День Європи. Яскравим свідченням тому стало щорічне святкування Дня Європи, починаючи з 2007 року. І це свято для вінничан було таким же самим масштабним, як День міста, на яке приходили сотні тисяч людей, і не тільки вінничан, а приїжджали з Вінницької області і з інших міст України. Сьогодні Україну і Європу єднають не тільки географія і кольори наших прапорів Українського і Євросоюзу. Нас єднають спільні цінності, прагнення до демократії, свободи та верховенства права. Свобода та демократія. По-німецьки Freiheit und Demokratie, по-французьки Liberty and Democracy. По великому рахунку, якою мовою ми би не говорили, ці слова всі точно розуміють, про що йдеться мова.